Декілька сотень прихожан, велика кількість священиків вийшли із церкви хресною ходою, несучи ікони та великий хрест. Таким чином прихожани вшановують пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та полеглих воїнів в зоні АТО. Ідея спорудження святого місця виникла у місцевого священика та настоятеля храму отця Миколая. Він з перших днів був разом із людьми на Майдані. Отець каже, життя героїв не повернути, але в майбутньому храмі люди зможуть помолитись за душі загиблих.
Поставлений хрест, освячений наріжний камінь, який буде закладений в побудову цього Божого храму. Цей Божий храм стане символом єднання наших християн як Заходу, так і Сходу. Цей храм буде символом любові.
Камінь та хрест поставили на тому місці, де планується будівництво. Владика Антоній освятив місце та благословив початок робіт.
Основується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і на пам'ять всіх святих землі української, просіявших її новомучеників, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прийшов шанувати пам'ять побратимів і майданівець Анатолій Панчук. Згадує всіх, снайперська куля не оминула і його, коли рятував пораненого друга.
Прийшов сюди, щоб вшанувати пам'ять моїх друзів, двох, які загинули, це Бондарчук і Дзевульський, і решта людей, які поклали життя за нашу Україну. І щоб пам'ять про них була вічна, хай побудують цей храм, і він служить на благо людям і на благо Богу.
Відродження патріотизму та згуртованості населення не може відбуватися без духовного впливу. Група компаній «Вітагро» завжди вносить велику частину своїх зусиль саме в відродження духовенства, як в селах, так і в містах.
Саме сьогодні треба молодь навчати духовно, сьогодні треба вчити поважати батьків, країну, державу, взагалі громади всі, на території яких ми проживаємо. Тому я рахую, що сьогодні духовенство саме це та сила, яка зможе сплотити український народ до єдності, до того, до віру саме в перемогу і віру до кращого.
Громаді місце та ідея сподобались. Люди кажуть, що саме віра в гарне та світле майбутнє допоможе подолати всі труднощі.
В майбутню церкву ходити будете?
Обов'язково. Обов'язково. Господь Бог закликає всіх ходити в церкву, всіх молитися і всіх вірувати.
Духовність – це наше спасіння. Я так думаю, що наше спасіння в духовності, тому що кожна церква закликає до єдності, до миру. І як скільки б ми законів не приймали, а є 10 Божих законів. І якщо ми будемо їх дотримуватися, то ми будемо жити щасливо.